Вітаю, друзі! Ви на каналі Сторожка Митяя. Сьогодні в нас огляд на додаток від Notcoin. Давайте перейдемо в сам додаток. Нам пропонує війти в склад Сторожка Митяя. Обов'язково доєднуйтесь. Але ми вже в ньому. Тож, давайте розпочнемо з вкладки «Профіль». Тут у нас є історія наших виборів. Тут наші перемоги і поразки. Виходимо, також є гаманець, можна від'єднати і продемонструю, як під'єднати гаманець. Все дуже просто, тикаємо «Підключити», відкриваємо Telegram-гаманець і підключаємо. Три кліки, як і казав, доволі просто. Можна запросити друзів, а також змінити мову. Має зазвичай англійська, це для ясності. Для чого, блядь, можна ручку поставити? Включив просто для відео. Виходимо. Наступна вкладка в нас кістки. Тут ми можемо обміняти нот на кістки. Кістки потрібні для того, щоб вибрати картку. Взагалі, основна задача цієї гри – це ми повинні вгадати картку одну із трьох. Зазвичай це середня картка, тобто та картка, яка набрала середню кількість голосів. Але сьогодні у нас гранд-гра і нам потрібно вибрати найменш популярну картку. Я продемонструю, як це робиться. Нам потрібно обміняти кістки. Сьогодні ми будемо міняти, давайте 100 кісток обміняємо. Все дуже просто. Додаток створює транзакцію. Ми її підтверджуємо і наші кістки приходять на баланс, але через деякий проміжок часу. Відкриваємо наш гаманець і підтвердили транзакцію. І повертаємось до LostDogs. Також за зірки можна змінити вибір. Якщо ви вибрали картку, а потім вирішили, що після підказки, допустим, ви вирішили, що ви вибрали не ту картку, то можна змінити вибір. Де купити зірки, я писав в себе в телеграм-каналі. Також можна збільшити нагороду WUF за перемогу, але, як на мене, це досить невигідно. Також тут є завдання, які потрібно виконувати. Завдання досить прості, майже нічого не потрібно робити. Тим часом наші кістки прийшли на баланс, і ми можемо переходити до самої гри. Сьогодні потрібно знайти найменш популярну картку.
Я вважаю, що сьогодні буде найменш популярна картка "Злобні агітки". І хочу проголосувати за неї. Якщо ми міняємо нот на кістки, то ми автоматично становимось учасниками в пулі, де 90% нагород. Якщо ми не міняємо кістки, ми знаходимося в пулі, де 10% нагород. Тому ті, хто не міняють нот на кістки, отримують так мало нот.
Я рекомендую міняти хоча б маленьку кількість нот для того, щоб бути в пулі, де більша кількість нагород.
Погнали. Ось я зробив свій вибір. Також зверху тут є наші монети WUF, які ми назбирали. І тут є також мультиплікатор,
який змінюється в залежності від кількості днів, проведених в грі.
Сьогодні вже 19-й день. Ого, 19-й день вже. І наш мультиплікатор вже 2,3. Ну ось і все. Так виглядає гра. Досить проста. В нашому телеграмі ми постійно викладаємо, який вибір ми робимо. Можна навіть просто повторювати. Якщо є лишні ноткоїни, можна також пробувати ставити ці кістки і заробляти наші монети WUF. Взагалі головна задача цієї гри — це заробити монети WUF. Як на мене, то чудовий додаток для тих, хто хоче поєднати розваги з можливістю маленького заробітку в криптовалюті. Отже, доєднуйтесь до нашого каналу.
Ми постимо багато цікавої інформації по тапалках. Всього найкращого і до побачення!